Це наш лот. Пробуємо. S п'ять. S п'ять вісімнадцятий рік. Ніхто не ставить.
New bidder.
А, блін, думав, я буду наступний. Добре, S п'ять вісімнадцятий рік, сімдесят три тисячі миль пробігу. Страхова компанія у нас продає. Потихеньку за нею боремося. Вона майже вся ціленька. Зрозуміле, легеньке пошкодження. Пробуємо, пробуємо ми її до тринадцяти тисяч доларів. Є шанс, як ви бачите. І за таку комплектацію Prestige це були б непогані гроші.
This is a hot lot.
Ну, я бачу, що вони не намірені нам її віддавати так дешево. Як завжди, попався хтось один і набиває нам ціну. Наближуємось до свого максимуму. Надежды покидають.
New bidder.
New bidder, Bidder чи як там. Bidder настоящий. тринадцять тисяч доларів. Це був наш максимум. Ну, ми ще сто ставимо, бо знаємо, що є шанс за соточкою я забрати. Да, да, це з опитом приходить. Ладно, не вийшло, дуже шкода. Подивимося, ну, скоріш за все, тринадцять двісті вона вийде.
Bonus time.
Шкода, шкода, непоганий варіант. О,